Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати на аккаунті мого підписника 125 камнів тлінної душі. Із побажань це є кінь на 6 зірочок. Тож подивимося, випаде він нам сьогодні чи ні. Відкриваємо. Перша десятка, і це пророчиця. Багато міфіків і дуже крутих міфіків. Я таке бачу вперше. Це міфікопат. Навіть не легопат, а міфікопат. Одна зірочка. Знову пророчиця на одну зірочку. І відкриваємо ще. Це дуже кумедне, <laughs> приємне, да, зірочки. І знову легендарний герой, і це Шемрак. Пророчиця вже дві зірочки. А можливо, потрібно відкрити бистро? Я зараз попробую. Теодор 4 зірочки. Небіжник теж хороший герой. А це я навіть не знаю. 50 на 50, напевно. А ну зараз бистро. Бачите, як воно вийшло. Будемо тепер, напевно, не бистро, не швидко відкривати. Теж прикольна десятка.
Але, напевно, те, що перший раз я не повторю вже. Але хотілося побачити те, що побажання більше героїв, зірочок. І хотілося побачити, напевно, пророчицю, більше очок, холодне серце, Орн. Хочу знову попробувати бистру десятку. І відкриваємо. Я не знаю, чи десятку быстро, чи десятку медленно відкривати. Швидко. Медленно. Напевно, потрібно прискорити, тому що в цій десятки було мало очок. І усьо. <laughs> Прийшла знову Лега. Ой, міфічний герой. Потім інквізитор Шамаель і крижана Банші. Я відкриттям задоволена. <laughs> Я забираю, але тратити не буду. Використовувати не буду. І відкриваємо. Останні 5 уламків душ. Головне, що я це записала. І наостанок міфічний герой, і це Кріксія. Дві зірочки. Ось таке відкриття у нас вийшло. Я буду відкривати свої уламки душ. Тож побачимося у наступному відео. До зустрічі!